Матраси виробника Bonato, сегмент вище середньої ціни та якості. Отож, чому надійність більша? От якщо ми беремо поролоновий матрас, тут щільна піна двадцять восьмої марки, це з дорожчих пінополіуретанів, плюс кокос на дві сторони. Вартість сто вісімдесят на п'ятнадцяте січня двадцять п'ятого року тринадцять вісімсот сорок. В той же час, якщо ми говоримо про термін служби, то латекс – це більш дорожчий наповнювач, натуральніший, але служить вже суттєво більше. Тобто рекомендований термін служби може сягати двадцяти років. І матрасик вже в цьому розмірі сімнадцять триста п'ятдесят. Але якщо ви хочете зручність і комфорт, то є в нас такий матрасик, називається Етель. Він дуже схожий до Телли, робиться в трикотажній тканині, але ми його рекомендуємо брати вже в зонованому блоці. І цей зонований блок вартує вже сто вісімдесят вісімнадцять вісімсот. Якщо ми беремо без пружинку, теж є в дорожчому ціновому сегменті, щільна піна, піна двадцять восьмої марки, піна з пам'яттю, еластична піна вісімнадцять дев'ятсот сорок. Але я впевнений, що Етель або Телла служитимуть вам більше. Далі топ безпружинка, служитиме довго, але досить тверда. Не кожному підійде. Три слоя кокоса, три слоя латекса. Вартість тридцять два триста сорок п'ять. Ну і варіант комфортного матраса, але зовсім іншого цінового сегменту. Мультиблок, де дуже багато пружин, тисячу штучок. І цей матрасик має вартість тридцять шість сімсот дев'яносто. Це не для кожної людини специфічне рішення. І якщо ви його не пробували, то дистанційно я не впевнений, що варто його замовляти. Отож, якщо ви хочете оптимальне по ціні, по якості, щоб гарно служило, берете матрасик Етель на зонованому блоці за вісімнадцять вісімсот. Якщо хочете зручніше, якщо трохи пружніше, берете Теллу за сімнадцять триста п'ятдесят.